Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд секатора від Felco під номером сто сімдесят один М. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. В цьому році Felco презентували нам дві нові моделі. Оце от одна модель сто сімдесят перша, простіша, і друга модель, огляд окремо про яку в нас теж піде, сто сімдесята. Трошечки старша, трошечки дорожча, ну і відповідно в усьому трошечки краще. Запакований цей секатор в типовому для Felco блістері. Всередині цікава от картонка з новим дизайном для Felco. Називається серія Felco Garden. За цією назвою ми розуміємо, що це моделі, які Felco розробили для садівників-любителів, так би мовити. Garden – це в плані сад, тобто догляду за присадибною ділянкою, за якимось ландшафтним дизайном. Тобто це не для промислового саду, я так розумію, в першу чергу. На цьому вкладиші вказано, що діаметр зрізу до двадцяти міліметрів, розмір цього секатора М, тобто під середню руку, і вага його сто сімдесят грам. Позаду ми бачимо, що цей секатор розбірний, відповідно тут вказано деякі змінні деталі, які можуть знадобитися при обслуговуванні цього секатора. Основне – це пружина, осьовий вузол, а також в зборі ось продається от лезо з цією пружиною. Тобто змінні деталі до цього секатора є досить прості, це є набір, який може найчастіше знадобитись, тобто це лезо, пружина і гвинтики. Всередині, типово для Felco, ми бачимо, яким чином його обслуговувати, а також яким чином заточувати. Секатор цей я би відніс до умовно напівпрофесійного сегменту, оскільки в нього є відносно невелика кількість деталей, які можна поміняти, і він досить таки спрощений за своєю конструкцією. По своєму позиціонуванню він аналогічний до, наприклад, ей ар ес еф бі серії або Льове чотирнадцятого п'ятнадцятого за своїм типажем, так, до Альпена сто сорокового та деяких секаторів від Stafford. Тобто цей секатор володіє якістю різу і комфортом роботи як професійний. Разом з тим, завдяки певним спрощенням, він коштує відчутно дешевше, ніж професійні секатори. Загальна довжина цього секатора двадцять сантиметрів, довжина леза по ріжучій кромці сорок п'ять міліметрів, діаметр розкриття порядка двадцяти п'яти міліметрів, ну а як я вже зазначав, рекомендований діаметр різу двадцять міліметрів. Вага його вказана сто сімдесят грам, я наміряв сто шістдесят три, тобто навіть трошки менше. Конструкція секатора досить проста, тобто от є лезо, яке з суцільною ось такою пластиною заходить аж всередину руків'я, десь приблизно до сюди. І контрлезо точно так само є одна от суцільна штампована пластина, яка заходить так само аж практично до кінця руків'я. Лезо і контрлезо виконані з високовуглецевої сталі, і вони є хромовані, тобто дуже добре захищені від корозії. На лезі є ось такий от виріз для того, щоб можна було проводити обкушування якихось дротиків невеликих. А на контрлезі ми можемо побачити типовий для Felco ось такий приямок для того, щоб зменшувалось тертя леза об контрлезо і очищалося лезо від бруду. Осьовий вузол відносно простий, тобто це є гвинт, який з протилежного боку законтрюється, зафіксується ось такою от гайкою. Гайка має досить масивний пластиковий фіксатор, який запобігає розкручуванню її. З цього боку на контрлезі ми бачимо напис Felco, це лазерне гравіювання. Ну а з протилежного боку тут дуже все гарно виконано. На осьовому вузлі ми бачимо напис Felco Swiss Made і ось такий листочок. Це є ознака ось цієї нової серії інструментів Felco Garden. Руків'я в цього секатора відносно прості. Це ось такий от пластиковий елемент з одного, з другого боку, ось цей червоний. На дотик це є поліетилен, тобто поліетилен надзвичайно зносостійкий. Він має таку шершаву текстуру, комфортний на дотик, цупкий, не, не ковзає. І окрім цього, на відміну від ей ар ес, на відміну від Льови, ось ці от накладки мають всередині ще додаткові вставки. Це є гума, вона більш м'яка, комфортна, ще більш цупка, тобто таким секатором, ну, з такою, з такою ручкою буде зручніше працювати, ніж просто пластиковими ручками. На нижньому руків'ї ми бачимо ось такий от вигин і бачимо ребра під пальці. На верхньому руків'ї, на ось цій гумі, ми бачимо декілька насічок для того, щоб секатор не виковзував з долоні. На руків'ях можна знайти написи, це є литво форми Felco сто сімдесят один модель і напис Swiss Made. А з протилежного боку на іншому руків'ї напис Felco. Руків'я до пластини леза і контрлеза кріпляться на ось таких болтах. Ще один цікавий елемент, досить новий для Felco і взагалі для секаторів. Ось такий от замочок. Відверто кажучи, такого типу замочок я ніде не зустрічав. Окремо будемо знімати, як його розібрати, і подивимося, яка там конструкція всередині. Тобто ми бачимо, що на цьому гвинті кріпиться ось такий гачок, гачок, важіль з приливом під палець великий. Всередині руків'я ми знаходимо ось таку виту пружину. Бачимо, що вона ховається майже повністю в руків'я. І разом з тим, що дуже мені подобається в цього секатора, на відміну від деяких моделей, наприклад, від того самого Бахо, руків'я не сходиться повністю і не призводить до того, що воно може зажувати шкіру, коли ви працюєте. В деяких секаторах, в яких ручки ось тут сходяться, може статися так, що вони будуть закушувати вам шкіру долоні. І це дуже некомфортно. Тут такого нема. Всередині от знаходиться така от типова для Felco пружина на приливах таких, спеціально, щоб вона не випадала.
Є. І ось це, це гумовий амортизатор. Бачимо, він працює теж дуже добре. Тобто в цього секатора з точки зору комфорту роботи є все необхідне. І разом з тим він досить просто виконаний, що дозволяє ним з одного боку працювати довго, якісно і комфортно, а з другого боку економити гроші на покупці секатора. А зараз подивимося, як він ріже гілку. Ось гілочка, ну це верба в даному випадку, товщина десь п'ятнадцять-двадцять міліметрів. Ну, пробуємо. Ну, без жодних проблем. Дивіться, досить велика товщина, одною рукою я обрізаю цілком легко. Тут важливий момент в тому, що цей секатор якраз під середню руку, і мені дуже легко в розкритому положенні захопити оцими трьома пальцями ручку і зжати його. Тому що якби він був трохи більшим, навіть при діаметрі, от якраз модель є L, сто сімдесят один L, при діаметрі більшої обрізки мені це було би менш комфортно виконувати. Ось тут якраз дуже гарний приклад того, що краще підбирати секатор під свою руку, а не за розміром різу, який декларує виробник. Придбати секатор FELCO сто сімдесят один M ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео і пишіть нам коментарі. Дякую вам за увагу!